Надія Красоткіна. "Мову не здолати". Топтали мову і душили, щоб українець онімів. Здавалося, не було вже й сили, ні пісні доброї, ні слів. Скалічена, принишкла мова, всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях. І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни і колисковою співала із першим подихом весни. Ні, наша мова не вмирала, вона боролася і жила, як фенікс завжди воскресала і до людських сердець ішла. І ось вона, державна стала, чарівна мова з-поміж мов. І барвами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов. Хоч знов перевертні з народу назад все хочуть повернуть, у мови викрасти свободу і прекратити світлу путь. Народ поставить на коліна, щоб українець онімів. Віддати в рабство Україну, хто ж ми без мови і без слів? Ніхто, як згине рідна мова, безликі станем ми. А вже ж і згине нація чудова, і рідна Україна теж.